Минуло 4 роки відтоді, як перестало битись серце відомого журналіста, колишнього редактора газети «Нетішинський вісник» Миколи Заріцького. Після відходу колеги у вічність журналістка Руслана Чернюк виступила упорядником і координатором випуску його поетичної збірки «Я, потяг і вагон». Під час її презентації вирішено започаткувати серед молодих поціновувачів газетярського слова конкурс пам'яті Миколи Заріцького. 25 жовтня було підведено підсумки цьогорічного конкурсу.
Конкурс в нас насправді не такий давній, не має ще таких великих традицій, тому що всього-навсього цього разу підсумки другого конкурсу творчих робіт молодих журналістів імені Миколи Заріцького. Я думаю, що сама назва говорить сама за себе, чому він започаткований, щоб, як кажуть, була світлою пам'ять журналіста. І, звичайно, якби допомогти реалізувати себе молодим людям, які, ну, скажімо, хтось, можливо, хоче стати журналістом, хтось просто для себе, якби йому, ну, цікаво, допомогти їм публікувати свої роботи, якби дати можливість поспілкуватися вже з знаними журналістами, ну, в такому плані.
Минулої п'ятниці в читальній залі Нетішинської централізованої бібліотечної системи члени журі, конкурсанти, гості зустрічаються вже вдруге. Знаковою називає дату цьогорічної зустрічі Руслана Чернюк.
Планувалося після Нового року провести нагородження. Не вийшло. Планувалося до Дня журналіста приурочити 6 червня. Не вийшло, тому що я потрапила в лікарню і все пішло шкереберть. Зараз навіть не сподівалася, що вийде, але чому я кажу, що Микола Матвійович, видно, сам це своєю рукою зробив, тому що вчора в нього було б день народження і виповнилося б 66 років, якби він був живий. Виходить, що ми якраз зібралися з такої нагоди, щоб пом'янути його пам'ять.
Щороку, вшановуючи пам'ять журналіста і поета Миколи Заріцького, пригадують учасники зустрічі, яким був Микола Матвійович, чого прагнув, над чим працював, яку істину сповідував.
Як про людину я можу сказати, що ми часто пересікалися, ми зналися, розумілися навіть там, де важко буває порозумітися різним за спрямуванням, ну, газетним, як то кажуть, <laughs> листкам.
Він був людина, який боровся завжди з собою. Він, можливо, говорив одне, а душа говорила зовсім інше. Його душа була справедлива, чесна, порядна. Вона не змирялася ні з якими неправдами. І вона бурлила. І деколи він не міг послухати свою душу, поступав іншими кроками. І він постійно, оце в нього була внутрішня така боротьба.
Виявлення та підтримка молодих талантів у журналістиці серед мешканців регіону – саме цього прагнули організатори, започатковуючи конкурс імені Заріцького. Наразі бажаючих спробувати себе в ролі журналіста збільшилось в рази.
Перший конкурс був присвячений темі кохання під назвою «21 сторіччя крізь призму любові». Другий конкурс Теж доволі таку глибинну тематику має це. Звучить він словами Вадима Крищенка: «Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам». Дуже глибока тема. Можливо, саме тому, ну, якщо провести паралелі між попереднім конкурсом і цьогорічним, у попередньому учасники переважно були більш такого юного шкільного віку, то цього разу у нас вік різноплановий, але все-таки не такий юний.
Із поданих близько 20 творчих робіт допустили до участі у конкурсі лише 10. Не усі посіли призові місця, проте геть усім учасникам були вручені дипломи та подарунки. Незмінним спонсором цього конкурсу є приватний підприємець Валерій Преподобний. Долучилися до віншування присутні на зустрічі представники ВПХС, директор тепличного господарства, вихованці Палацу культури.
Взагалі, якщо говорити про сьогоднішніх наших конкурсантів, всі вони талановиті люди, якщо будуть старатися, якщо будуть працювати, за ними майбутнє нашої журналістики.
Окремі роботи вразили дуже сильно. Серед них особисто мене вразила робота Євгенії Кравчук. З нею, тому що я знайома, знаю, як вона пише, і коли побачила її роботи на конкурсі, коли прочитала, дуже була здивована, я побачила зовсім інший рівень у Жені, як у журналіста. Окремо ще хотілося б відзначити роботу Тані Бондарук, з якою ми дуже давно знайомі і працювали неодноразово. Теж було дуже цікаво її почитати, побачити професійний ріст значний. І цікава ця робота була ще тим, що вона була одна з небагатьох написана у стилі Миколи Матвійовича.
Диплом першого ступеня у категорії до 18 років отримала Євгенія Кравчук. У віці після 18 років кращою визнано роботу Тетяни Бондарук. Серед тих, кому за 50, переможцями стали Віталій Бойчук та Віра Ковальчук. Проте кожна із конкурсних робіт, на думку журі, є цікавою і неповторною, такою, що заслуговує на те, аби бути прочитаною. Почули присутні думки організаторів самих конкурсантів.
У нас є ще один призер. Дар'я Кружка, третє місце.
Справжній газетяр. Хоча ще школяркою була, і заголовок присутній в роботі, і навіть проілюструвала, потрібно віддати належне. Тему обрала дуже чудово, задум був дуже чудовий.
На той час, як я писала цю роботу, я ще була школяркою, навчалася в 11 класі. Моїм матеріалом була дуже цікава родина, там, де тато фотограф, мама художник, а їхній маленький синок, якому тільки 6 років, він вже навчається в музичній школі та грає на фортепіано.